Вітаємо! Сьогодні ми детально розбираємо стратегію управління стресом. За основу взяли матеріали експертної сесії з Вікторією Журавлевою. Ну, спробуємо витягти з цього практичні речі, як готуватися до напруги, що робити в моменті і, власне, як зрозуміти свій рівень стійкості.
Так, вітаю. Справді зосередимося, мабуть, на трьох таких ключових напрямках. Це психологічна готовність, потім тактика вже під час самого стресу, ну і третє – це визначення, знаєте, прийнятного для себе рівня напруги.
Гаразд. Тоді почнімо з підготовки. На сесії звучала думка, що це не так про те, щоб вгадати майбутнє, як про те, щоб, ну, добре знати себе, розуміти, що саме нас виснажує.
Абсолютно. Це найперший крок усвідомити свої особисті, скажімо так, стресогени. Що саме от вмикає у цю реакцію? Це ж може бути що завгодно, якась фейкова новина, певні блогери, чи навіть, знаєте, дії близьких колег – дуже індивідуальна штука.
Тобто виходить спочатку такий собі самоаналіз, ідентифікація цих м, енергетичних вампірів, а що потім? Які конкретні кроки?
А потім так, конкретні дії. Якщо якась інформація стабільно, ну, вибиває з колії, то цілком нормально свідомо її обмежити. Принаймні, доки не з'явиться ресурс це сприймати. А щодо людей тут складніше, звісно, ми ж не можемо їх змінити.
Угу.
Але можемо домовлятися, встановлювати якісь межі поведінки, особливо це, знаєте, актуально в кризові часи, під час війни, наприклад, коли все дуже загострюється. Іноді краще просто відкласти якусь складну розмову, щоб, ну, не руйнувати стосунки остаточно.
І ще ж про фізичні фактори згадували, так? Про базовий комфорт, наскільки це важливо.
О, так, це дуже важливо, хоча часто недооцінюється. Шум, задуха, якась некомфортна температура – це ж все фізіологія, воно виснажує нервову систему напряму. Навіть якісь дрібниці, от як ви казали, клацання ручки чи там звуки девайсу, воно непомітно, але підточує ресурс.
Це логічно підводить нас до наступного пункту – розрізнення того, що ми контролюємо, і того, що ні. Дуже актуально, мені здається, зараз.
Це, мабуть, взагалі ключове для збереження ресурсу. От просто сісти і чітко розділити, на що я можу вплинути, і спрямувати всі зусилля туди. А є речі, які змінити неможливо.
І їх треба прийняти. Це звучить так, непросто.
Ну, прийняти це не означає погодитись чи схвалити, це скоріше визнати як факт. От сказати собі, так, мені це неприємно, це боляче, це не те, що я хочу, але зараз я не можу це змінити. Це стосується і, до речі, ціннісних розбіжностей з іншими людьми.
Тобто зрозуміти людину – це ще не означає стати на її бік.
Саме так, абсолютно.
Можна зрозуміти мотиви, чому людина так думає чи діє, її якусь логіку, її біль, можливо, але це зовсім не означає, що треба погоджуватися з її позицією. Головне не намагатися агресивно нав'язати свою правду, знаєте, оце «я правий, а ти ні». Просто визнати, що бувають різні шляхи, різні погляди, без осуду.
Цікаво. На сесії ще торкалися питання інформації, от тієї, що гарантовано викликає стрес, але нібито потрібна. Новини з фронту, наприклад. Як тут бути?
О, це дуже поширене питання. І тут, знаєте, немає жодного універсального «треба» чи «повинен». От зовсім. Якщо людину новини пригнічують, виснажують, це абсолютно нормально їх уникати або дозувати.
Це здорова стратегія самозбереження.
А є ж ті, кому навпаки, треба все знати.
Так, є й такі. Їм потрібно читати все до дрібниць. Це створює таку собі, можливо, ілюзію контролю над ситуацією. І це теж нормально, це індивідуально. Немає правильної чи неправильної стратегії тут. Знайти свій баланс, виходить. Але тоді як загалом підвищити стійкість до цього шаленого інформаційного потоку, до маніпуляцій? Про це теж говорили.
Так, і рекомендація була досить цікава. Не тільки споживати оці фрагментовані новини, які сипляться звідусіль, а й свідомо звертатися до складнішої інформації.
Складнішою, тобто...
Ну, читати аналітику, глибокі статті, книги філософські, історичні, економічні, тобто те, що потребує зусиль для осмислення. Це як тренування для мозку.
І як це допомагає протистояти стресу від новин? Який тут зв'язок?
А зв'язок прямий. Коли мозок звикає працювати зі складними текстами, концепціями, він стає, ну, скажімо так, гострішим, наче лезо. Він краще розпізнає маніпуляції, фейки, якусь поверховість. Формується така міцніша світоглядна опора. І тоді будь-яка інформація сприймається більш критично, а її стресовий потенціал, він знижується.
Отже, якщо спробувати зібрати докупи ключові моменти, розуміти свої тригери, ставити межі і в інформації, і в спілкуванні, фокусуватися на тому, що підконтрольне, вчитися приймати те, що змінити не можемо, і заточувати мозок складною інформацією.
Саме так. Це все про те, щоб не просто реагувати на стрес, коли він вже накрив, а, власне, будувати таку довгострокову внутрішню стійкість, ресурсність.
Дякую, це було дуже змістовно. І наостанок, як завжди, залишаємо слухачам думку для роздумів. От крім управління зовнішніми стресорами, як свідоме культивування моментів глибокої концентрації, чи то через складне читання, про яке ми говорили, чи може через якусь іншу діяльність, що вимагає повної зосередженості, як це може фундаментально змінити саму нашу внутрішню реакцію на стресові події? Подумайте про це.